Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні нас чекає війна з режимчиком Небесне Полум'я. Отже, наш суперник, не знаю, хто це такі, а турки, Альянс Секоя. Отже, по ударам рахунок 3876, 46 ударів, як ви бачите, і в нас 4883, 26. Ну, що можна сказати? Поки що невідомо, хто переможе. На початку війни ми перемагали, потім всередині вони зробили перелом і трошки пішли вперед. Зараз поки що нічого ще не вирішено, но наш час настав, нам потрібно відкидувати удари, немає часу чекати, поки перевернуть поле. Ого-го, як прийдеться важко. Ну нічого, добре, будемо розпочинати. Є перші дві цілі, ну і давайте перший розминочний полетіли. Беремо Людвіга, ну і в п'яту позицію нам потрібен в будь-якому випадку якийсь там лікар, можливо навіть бафер, овер ХП, тому давайте беремо Рігарда. Ось така команда у нас буде, і я вважаю, що вона досить непогана. Єдине, давайте зараз правильно поставимо загони під тих героїв, під яких потрібно, ну і все буде чудово. Тут у нас все супер, ну і можна розпочинати перший бій. Let's go! Зараз треба дочекатися, щоб Валера зайшов, бо зараз в мене тут буде екшен запис. Ну і звісно, ми не забуваємо брати дракона. Так, дракончика беремо червоного, тому що в мене трійка червона. Саме під це і беремо червоного дракона. Так, загони стоять у нас все правильно, ну і полетіли. Перший бій. Зараз подивимося, як піде. Цього разу ми не будемо робити помилки, які робили минулого разу на війні. Там, де три бої, я забув дракона взяти і так далі. Зараз це все виправляємо. Отже, стартове поле. Типу not bad, not bad. Я навіть міркую зараз через комбо заїхати, хоча каміння досить цікаво стоїть. І хотів я отакий хід зробити, три жовтеньких, тут і комбо цих, і червоні трошки підтягнуться, і, можливо, знизу приїхав би якийсь потрібний нам камінчик. Або ж можна зробити ось такий хід. Тут дуже багато каміння полетить зі суперника, не дуже мені це до вподоби. От каміння є, але якось воно так стоїть. По рахітному, як я кажу. Ну добре, зараз будемо шукати. Будемо робити ходи, більш нам нічого не залишається. Давайте зараз тут знизу. Так. Ох, фіолетового летить. І червоне комбіниться. І фіолетовий кріс. Так, досить супер. Ну я навіть не знаю, чи його збирати. Хоча давайте його зберемо. Тут у нас в будь-якому випадку четвірка, або ось тут четвірочку ми збираємо. Тому все має бути добре. Так, супер.
Можна підірвати. Зараз полікуємось. І автоматично у нас іде зарядка. О, поле летить просто шалено. Просто шалено. Зараз головне, щоб наші герої витримали і не померли. Дуже погано, що тут камінчик червоний не доїхав би. Так зараз би забрали суперника і було б просто чудово. Так, тримаємось поки що. Єдина проблема, що містер Пенгі зараз буде ультувати. Ну і ви розумієте, що зараз з моєї команди нічого не залишиться. Комбо мене ховає. Так, стоп. Стояти. Стояти, стояти. Поки що, друзі, ще є шанси в нас. Все-таки дуже багато потрібного каміння зараз на полі нашого. Тому можна зараз спробувати якось це все обіграти діло. Давайте зараз полікуємось за рахунок Джунаїда, хоч трошечки. 338, так небагато, але це краще, ніж нічого. Червоний кріс заходить супер. Так, до речі, не забуваємо за дракона активувати. Давайте зараз теж активуємо. Не знаю, правда, що він робить. Ага, супер. Просто шалено полікував. Так, можна машку дозарядити, можна центр пробити, можна Чомпера зараз пробити, мабуть, так і зробимо, тому що в нього мани більше. Так, у нас є дозарядочка. Це вже дуже добре. Червоний кріс, тут каміння полетить. В принципі, зараз можна це все обіграти. Давайте ось так зробимо. Робимо підрив червоного кристалу. Зараз, якщо шалена комбо не полетить і не дозаряди мамку півночі, є шанси на перемогу. Так, тихо, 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 спокійно. Спокійно. Так, три червоних, це сюди заходить. Тут зарядка невідома. Хоча, дивіться, можна ось так зробити. Раз, два. Тут три червоних, це мінус мамка півночі має бути. Будь ласка, будь ласка, без комбо. Єдина проблема, як бачите, якщо б це кляте комбо не полетіло на початку бою, ми б могли би спокійно перемагати. Ну, на жаль, на жаль. Втратили дуже багато героїв, і тому перший бій це, звісно, поразка буде. Хоча досить весело, як на мене, пройшов. Ось так програли, і це все кляте комбо. Аби ж містера Пенгі не зарядили би, я б не дав би йому ультувати, і це була б однозначна перемога. Ну, нічого страшного, таке буває. Так, добивчик за нами зразу забирають. Давайте беремо наступну ціль, йдемо далі. Так, тут трошки складніший суперник, як ми бачимо. Є п'ятизіркові загони, всі прокачані. Ех, мені б такі загончики, було все чудово. Добре. Купа героїв, яких я не знаю. Так, Есме знаю, Еліан, це гемчик. Знаю, навіть двох виловив, але не знаю, що з ними робити. Будь ласка, напишіть в коментах, хто вже прокачав, користуйтесь, як воно вам. Так, Шеклбол знаємо. Цього десь зустрічав, а ось Долорес перший раз бачу. Так, що робить?
Так, безумство накидує, так. Бафає, регенерація мани. Окей, окей. Ну, тут потрібно, в принципі, пробити центральних героїв, тоді можна буде знищувати. Єдина проблема, вони досить міцні, тому що там стоять п'ятизіркові загони. Ну окей, план в мене є, беремо жовтих героїв і йдемо пробивати. Так, друзі, маємо ось таку наступну команду. Вирішив вигуляти Мелендора. До речі, зловили нарешті на нього костюмчик, докачав. Ще залишилось прокачати одну дзеркальну версію. Ну, виглядає досить потужно. І давно ми, звісно, ним не грали, але, як на мене, досить класний герой. І в цьому костюмчику мені він більше до вподоби, ніж в дзеркальному, тому що тут ще бафає захист, що в деяких моментах грає ключову роль. Також ось вигуляємо капелюшника, яким я дуже-дуже давно не грав. До речі, чекаю, коли можна буде докупити на нього костюм, тому що в костюмі він просто неперевершений. Так, не забуваємо, звісно, за дракона. Ставимо щось непрокачане, тому що прокачаного немає. Дивимося ще раз на ворога. Ну, мене все, типу, влаштовує, давайте спробуємо пробити. Так, ну і старт, як бачимо, знову ж таки. Типу каміння є, але якось воно так все стоїть, не дуже мені до вподоби. Давайте ось такий перший хід зробимо. Можливо, тут через якийсь там комбо щось заїде. Як бачимо, таке собі. Добре, продовжуємо шукати каміння потрібного кольору нам. Так, синє, жовтеньке, звісно, не хотілося б зараз от сюди все це прокидувати. І я навіть не знаю, якщо, наприклад, ми зробимо ось такий хід, чи вистачить. Жовтеньке летить, зелене підлітає. Все супер, план працює. Так, ну нам треба, сама головна наша зараз проблема, те, що ми не можемо дозарядитися. Нам терміново треба зарядка потрібних нам героїв. Так, жовтий, зелений. Ну ось такий бачу вихід на зарядочку. Хоча, бачите, тут прилітає жовтеньке. Супер. Так, давайте заблокуємо цю сторону, плюс пройдемося відразу лазарою. Так, супер, перфекто, просто перфекто. Далі, три жовтенькі в пустоту, звісно, прокидуємо. Є в нас зарядка авіани. І я думаю, зараз вона має це все пробити. Хоча б цей фланг. Ну не може такого бути. Скільки в тебе залишилось? 237. Добре, що дракон робить? Ой, смішно до крику. Ви бачили цей урон? 27. 27 одиниць. Ну нічого, ми поки що тримаємось. Так. Тихо, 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 спокійно. Мелендора мого не бийте, будь ласка. Так, капелюшник. Ну, капелюшник має добити. Має добити оцих двох.
І знову ж таки, бачите, зовсім трошечки не вистачає для того, щоб добити ось цього героя. Ну тут три камінчика, один камінчик зробить свою справу. Так, супер. Дуже вчасно зарядилися, друзі. Так, є блокування. На жаль, на жаль, щит мани рятує. Як завжди. Ну, добре, продовжуємо. Так, давайте підриваємо зараз кріс. Оу, супер. Жовтеньке дуже вчасно приходить нам. Єдине, зовсім трошечки не вистачає, але якщо що, ми тут підрив зробимо і мана має дозарядитися. Так, добре, давайте сюди зараз спрацюємо. І тут зробимо ось такий хід. Так, супер. Є дозарядочка. І зелених зарядили, і жовтеньких дозарядили. Мелендора вбили. Ну, лікарів завжди вбивають, вони перші помирають. Така їхня доля. Добре, давайте допрацьовуємо і маємо пробиття. Та ви подивіться, який міцний горішок. Добре. Шукаємо каміння та пробиваємо.
Десятая палата.
Так, ну тут залишилось зовсім трошечки, просто добити. Я думаю, 3 ульти трьох героїв має вистачити. Супер, супер. З цим суперником впорались. Вигуляли діда. Супер. І продовжуємо. 4 удари нас ще чекають. І чекають супер-пупер захисти. Ух, важковато, важковато. Ну, в принципі, давайте спробуємо. Чому б ні? Сюди будемо відразу йти чимось таким міцним. Ну, те, що можна пробивати, тому що слабеньку команду краще сюди не брати, тому що вона не впорається. Основа у нас буде синя. І в двійку, в двійку, в двійку треба брати фіол. Тому що під пофіта досить непогано грає ось ця мадмазель. Аннабель. Так, давайте її сюди. Лікар у нас є. Що нам ще сюди потрібно? Можна або луну вигуляти, або, наприклад, взяти у вороти. Краще Бастет, мабуть, вигуляємо. На мою думку, в даній команді вона буде краще себе показувати, чим, наприклад, луна. Добре. Головне правильно ультувати. Якщо, наприклад, ультанули Бастет, а потім Анабель, Анабель це все зніме. Тому треба за цим слідкувати. По загонам. Виставляємо все правильно. Тут міняємо місцями.
Тому що мені дуже зараз потрібні таймінги. Тут у нас все чудово, Анабель все чудово, дракон. Дракон на базі. Ну і ще раз дивимося на суперника, ну і бій. Зараз спробуємо пробити ось таку команду, такого монстра. Ще, до речі, на таких я не бігав. Так, що по старту? Ну, по старту все важко. Добре, давайте. Ви знаєте, що робити, якщо немає каміння, його потрібно шукати. Любим методом. А кращий метод — це що правильно? Максом скинути каміння, яке є на полі. Так, тут, можливо, десь синенький зараз намалюється. Так. Є, але ж суперник зараз вже заряджений, і зараз ми будемо потрошки отримувати. Як ви бачите, ми вже втратили певну кількість героїв. В нинішній час потрібно просто заряджатися за декілька ходів, тоді ти хоч щось можеш протидіяти сучасним захистам, тому що якщо ти не встигаєш зарядитися раніше, ніж суперник, ти програєш. Нинішня тенденція саме така. Так, є в нас зарядка, але суперник знов таки ж зарядився. І зараз буде дуже болісно. Плюс до всього на всіх наших героїв повісили. Ох, біда. Ну, можливо, хоча б центр проб'ємо чи ні? Ось тобі і збігав. Ну, нема каміння, нема перемоги. Добре, зараз реванш будемо брати обов'язково. Робити. Зеленого дракона не забуваємо поставити, ну і бій. Дракони, щоб себе нормально проявляли, по-перше, вони повинні бути прокачані. І саме головне, це прокачане їхнє вміння. Якщо воно не прокачане, то толку з цього дракона ніякого. Так, відразу бачимо, що з полем знову халепа. Ну, три зелених є. Яких не вистачає, на жаль, на пробиття, ну ніяк, ну ніяк не вистачає. Добре. Просто подивіться, що роблять міньйони. Так, мінус центральний герой. Вже легше, але від цього нічого не змінюється. Так, 4 зелених. Супер. Дуже вчасно приїжджає. Вже мінус герой. Вже мінус герой. Так, нам потрібно цих мега-міньйонів вже щось з ними робити, тому що дуже кепські наші справи. Дуже. Так, окей. Робимо раз, робимо два, робимо три.
And you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, So do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems, just
Ну так скажу, біда, біда, важко, важко, важко грати проти таких суперників. Просто подивіться, ну я їм нічого не можу протидіяти.
get your own tissue.
Так, ще хід, але ж він заряджений. Тобто зараз він ультане, поставить собі знову міньйона, і ці яди його не дотравлять. Ну, кровотеча. Не дотравить. Як все вчасно працює. Просто полюбляю цю гру.
Next time you'll sing
Без шансів. Реально, без шансів.
I just need to carry on, 'cause society's a myth.
Розумієте, що навіть я з добивом не можу впоратись, хоча начебто непогана команда, але поки ти зарядишся, оці мега-міньйони тебе просто знищать. Тобто на цю команду, щоб перемагати, перше, потрібно, щоб в тебе були всі сучасні герої. Це один, а по-друге, ти маєш зайти і за 3-4 ходи максимум зарядити своїх героїв, тому що якщо ти не встигаєш заряджатися, ти програєш. Ось таку маємо ситуацію. Добре. Два удара скинули, дуже-дуже поганий результат, нічого не зробили, нічого не пробили. Ну, як кажуть, не будемо зупинятися і йдемо далі. 8023. Підвищуємо планку, чому б ні. Ух, ну хоча б, можливо, за два удари цього суперника зможе пробити. Зараз побачимо. Є в мене ще декілька команд, які можуть хоч щось спробувати проти даного суперника. Так, звісно, хотів взяти могилу, але, на жаль, ні. Можливо, на цій війні пропустимо. Так, окей. Але в нас ще є Раджеш. Ну, мабуть, в останню команду буде супер збірочка така. Супер збірочка. Так. Сюди Голдін залітає. І жовтенький в нас є. Теж досить потужні герої. Льонька і Байшо. Але без лікаря навіть не знаю. Хоча, навіщо мені той лікар? Ну, серйозно, отак підемо. Це ось така потужна команда зараз буде йти і пробувати це все пробити. Ви ж бачили, беремо лікаря, його відразу вбивають. Можна і без нього грати. Так, тут супер. Тут теж супер. 6473 команда. Начебто непогано, може і впоратись. Так, дракончик сюди. В бій. Зараз спробуємо пробити 8000.
О, ну нарешті, що я можу сказати? Жовтий кріс, комбо через червоних. Супер. Підриваємо. І червоні заходять. Та ти що? Нічого собі, таке і буває. Так, добре, відразу треба центр вбивати, щоб він нам не заважав. Не заважав. Так, Льонька на поготові. Ну, давайте для початку Яканти пройдемось. Тут, якщо що, дві трійки є червоних. Це вже супер. Льоньку поки що притримаємо. Тому що я не бачу, що тут десь комбо полетить, яке там може дозарядити. Так, супер. Ну і все. Це easy. Я називаю це easy. Так, там відродження, ну це зрозуміло. Це як воно працює, це ми все розуміємо. Добре, ось такий хід робимо. Ще червоних збираємо. Та ти подивись на нього, скільки можна. А ну, дракончик. Ви це бачили, дракон просто зарішав. Все, ось так. Ось так 8000 пробивається без усіляких проблем. Ну, про те, що я казав, якщо є каміння, є нормальні герої, сучасні, ти можеш пробити абсолютно любого суперника. Ну, тут була помилка, тут ось таке слабка ланка, але тут і без неї досить таке потужний захист. Так, ну і остання спроба у нас залишається. Що ми тут збігаємо? 7600, 8. Мультики, 7700. Та ні, ну це геть зашквар буде. Хоча тут і не легше, чесно кажучи. Хоча тут і не легше. Я навіть не знаю, як це пробувати. Добре, давайте, можливо, моно. Зараз буде у нас супер монокоманда. Так, дивіться, дивіться, зараз я зберу просто нереальне щось. Звісно, Джунаїд. Ну і в останній слот. Тут питання. Або беремо Загрога зараз, або ж беремо Коляна. Так, Колянчик, що ти? Бронеріз стихійний? Ну давай, давай, візьмемо тебе. Можливо, з тобою щось зараз вдасться. Так, 28-й. Сюди. Так, ну це не годиться, це не годиться. Це сюди. Ставимо. 11-й. Сюди, сюди 6-й. А Раджешу що? Отак. Все, отак. Дракон у нас є? Немає нормального. Все підходить, полетіли. Last бій. Червоне моно. Проти 8000. А які 8? 7700 мультиків. Перепрошую. Мурат.
Так, трійку червоних бачу. Можна зробити ось так. Цей стане сюди. І виходимо на червоний кріс. А? Я знав, що так буде. І оцей хід я теж знав. Просто, ну, червоні кристали, вони просто, блін, з нікуди. Все супер. У нас все заряджено. Зараз тільки подивимось. Головне зараз, щоб хтось вижив з наших героїв, тому що комбо шалене летить. Це як завжди. Так, дивимось. В могилу б'ють. Ну, не саме страшне, що могло бути. Так, добре, давайте. Працюємо тепер ми. Угу. Так, що будемо пробивати? Ну, тут треба центр, або давайте хоча б один фланг спробуємо пробити, щоб було хоч якось легше. Так, робимо раз. Робимо два, робимо три, Джунаї 4. Все супер. Всіх підпалив, нікого не вбив. Так, мінус центр. Є пробиття, друзі. Та поки що тримаємось навіть. Давай, давай. Диви, як іде. Так, будь ласка, тільки не. Ні, ну ти подиви на нього. Негідник який. Добре. Так. Нам би так якось так підняти, щоб цей піднявся. Отак. І тут він так складемо його. Оп. Дивіться, який в мене план. Гарний. І зараз тільки, будь ласка, без комбо. Все, все супер. Так. Працюємо. Ще в нас шанси є на перемогу. Правда, вони мізерні, але ми спробуємо в будь-якому випадку. Так, робимо раз, робимо два. Зараз подивимось, куди будемо Джунаїда кидати. Ну, мабуть, Леонідаса. Тут варіантів небагато. На жаль, ви розумієте, зараз Блосом, якщо зарядиться, воно просто полікує. Так, є відродження, це вже супер. Ну, червоний сюди прийди. Доб'єш чи ні? Є пробиття. Так, друзі, дивіться, як ми тримаємось. Та ти що, супер. Так, є. Ну і тут можна підривати вже фіолетовий кріс і надіятися на те, що прилетить камінчик. Так, пішло лікування. Але ж дивіться, ми вже нормально бафів накидали. Зараз має бути все чудово. Так, головне протриматися. Враджеша. Тигра бити, він хоча б може відродитися. Ох, ці суперники. Штучний інтелект знає, що робити. Це 100%. Так, маємо зарядку. Не знаю, що воно мені зараз дає. І будемо розуміти, зараз я тільки можу перемогти тільки завдяки камінчику. Тобто, якщо він тут десь прилетить, багато червоного каміння, і ми зможемо тільки силою пробити. І в нас залишається один герой проти двох, ударників немає, і вся надія на камінчик.
Так, Раджеш, ти наскільки вже раз відродився? Ну, мабуть, раз чи два, зараз подивимось. Зараз це має бути відродження. Є, супер. Так, пішло лікування. Камінчик приходить. Так, добре, давайте. Можливо, піде додаткова гра, і ми зможемо з каміння пробити. Ну, хоча я в це не вірю. Такого просто не буває. Скоріш за все, зараз відкиснемо. Все. Ось так. Ось так, друзі, відвоювали. Весело було. Задорно, все як треба. Ну, що можна сказати? Так воно, чесно кажучи. Могли зіграти краще, але суперник, ну, реально досить важкий, досить потужні захисти. І, як ви бачите, трошки не пощастило. На жаль. Ну, в будь-якому випадку були досить цікаві бої, були навіть там, де ми розбилися, було цікаво пограти, подивитися на те, що може зробити звичайний гравець проти ось таких захистів. Звісно, чекаю на ваші коменти в коментах, напишіть хоч щось, і хто не підписався, підписуємося. А на цьому дякую, бажаю всім успіху, ну і результати війни, звісно, я викину у спільноту. Всім подякував, всім пока!